Сура вісімдесята. Абаса. Він насупився. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Насупився та відвернувся він, бо підійшов до нього сліпий. А звідки тобі знати, можливо, очистився б він? Чи запам'ятав би наставництво, і воно б було б корисно йому? А тому, хто багатий, ти йому приділяєш увагу, хоча не тобі відповідати за те, що не очиститься він. А хто приходить до тебе, поспішаючи, та ще й з острахом, то ти нехтуєш ним. Та ж ні, воістину, це нагадування, і хто бажає, той згадає його. У сувоях шанованих, піднесених і пречистих, у руках писарів, шляхетних і праведних. Хай згине людина, яка ж невдячна вона. З чого створив він її? З краплі сім'я створив він її та розмірив. Потім полегшив він шлях її. Згодом зробив її мертвою і похоронив її. Потім, коли побажає, воскресить її. Та ж ні, не виконує вона того, що наказав він їй. Хай погляне людина на їжу свою. Проливаємо ми дощі зливами, потім розколюємо ми землю тріщинами і пророщуємо на ній зерно, виногради, трави, і оливи, і пальми, і сади густі, і плоди, і пасовиська, на користь вам і худобі вашій. І коли пролунає глас, у день той чоловік покине свого брата, і матір, і батька, і дружину свою, і дітей своїх. У кожної людини у той день своя справа, яка цілком захопить її. Обличчя одних у той день будуть сяяти, сміючись та радіючи, а на обличчі інших у день той буде пил, який вкриє їх чорнотою. Оце вони, невіруючі, нечестивці.